Всем привет, мене звати Artem naruto, і ми граємо в Майнкрафт. Це вже п'ята серія. І от не серії, коли я серію не знімав, от ми зупинилися, по-моєму, що я знайшов 6 алмазів. Так от, я їх знайшов. І, ну, знайшов, і я, ну, тоді закінчив серію. Ну, не серії я там, от, бачите, я вже дві от туди прокопав і сюди прокопав. Ну, вибачте, я ж не здержався, дуже хотів шукати алмази і от знайшов їх. Я знайшов алмазів 21 штук. І ще 44 заліза і 17 золота. Вот так. Вот. І сьогодні це вже п'ята серія. Вот. Вибачте, що я не здержався, почав шукати. Ну, я трохи там. Що я зробив? Ну от, да, все, от, все те саме, скін той самий. О. Вот. І, ну, давайте вже, не знаю, давайте з якої сторони будемо копати, интересно. Звідси, звідси, звідси. Так. Цьому. Цьому, цьому. Давайте, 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 давайте. Ну, давайте вже сюди. Я думаю, то удачний путь, бо ви, я знаю, може, ви подумаєте, що я просто в одній серії собі там взяв і взяв якийсь чит, скачав і алмази собі населив, і от в мене 21 алмаз. Ні, я чесно шукав, я взагалі читерів не люблю. Я, ну, і нікому би не советував ніколи читерити, бо це читерство, це глупость. Тільки тим, кому не цікаво грати, то той тільки читерить. А тому, кому цікаво грати, то він грає чесно. Так. Так, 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 так. Ой. От якби ви бачили, як я шукав ці алмази, це так класно було. Я такий копаю, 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 копаю. А тут алмаз. Тут 6 алмазів попадається. Йду, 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 копаю, копаю. Тут 8 алмазів попадається. Так класно, коротше, було вообще. Жаль, що я не знімав, правда. Не було в мене трохи времени. Я просто собі сів, я просто там своє, ну там в мене деякі діла були, де я собі там Грав. Ти не знімав. Вот так вот. Чик, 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 чик. Про що би таке поговорити, інтересно, з вами мені? А, вот що я би хотів сказати. Що якщо ви, ну, якби я помітив, що ви коментарі якби мені не пишете. Якщо не бійтеся, пишіть мені коментарі, що тут такого. Пишіть все, що думаєте, я що якісь. <clears throat> Пишіть все, що думаєте про мене, про мої відео, чи вам нравится, чи вам не нравится. Якщо не нравится, то пишіть, що мені не нравится відео так, по тій причині, по тій причині. Вот, тоді я буду старатися, ну, краще знімати відео і для вас. Вот так вот. То золото. Да. Як я й казав, золото інструменти нікудишні, тільки ад з нього можна построїти. Вот так от. Та й то тільки для цих блоків. 21 алмаз. Це, якщо чесно, непогано. Якби я засняв, я би вам з удовольствием показав. Ну я, вибачте, не засняв. У мене там діла були, я цей. Ну, їхав в своє село і, ну, в деревню. І в автобусі сидів і, ну, ти грав собі. Так от, як я мав знімати в автобусі, мені цікаво. От так от. А це зараз який день? Вівторок у нас. А я цей. Зараз, зараз. Я поїхав в село. Якщо чесно, я вже. Вроде би я поїхав в село вчора. Вчора я їхав, а сьогодні я зняв відео. Одне. Бо є такі дні, я не люблю таке чекати, щоб на мене чекали, щоб я знімав відео. Я зразу собі написав зняти відео мені в коментарі, я знімаю, не буду чекати. Взагалі чекати не люблю. <laughs> Ще швидше би зробити ферму лута, щоб тут все підірвати. Блін, тоді швидше можна знайти алмази. Бистріше, а 21 алмаза мені мало. Якщо чесно, це було так нудно їх шукати, що це капець.
Кстати, я знімав разом зі своїм, ой, точніше, і грав разом зі своїм другом. Ну, не по сети, просто він дивився, як я граю. Ой, тоді, коли я шукав алмази. Так. А якщо. О, що це таке? Так, наше завдання сьогодні знайти алмаз. Алмази хоча б пару штук. Хоча б пару штучок. Хм. Пожалуйста, алмазы. Блин. Пожалуйста, алмазы. Блин. Пожалуйста, пожалуйста, алмазы, пожалуйста. А, якщо ви ще раз чуєте посторонній звук, це ну, у мене там є сестра кричить, а є, що у мене сусіди зверху стукають, ремонти постійно роблять. Це, якщо чесно, мене вже задовбало. Даже зняти відео нормально не дадуть. Бам-бам-бам. Если чесно, що це от вас, от скажіть мені, якщо чесно, тако напишіть мені в коментарі, вас коли-небудь тако сусіди день і ніч стукали? Якщо стукали, напишіть в коментарі, не знаю, що напишіть. Ну, коротше, напишіть. Напишіть, зараз я вам скажу. Якщо стукали, то напишіть, що да, стукали. А якщо ні, то напишіть ні, не стукали. Бо у мене, якщо чесно, я вже сплю, от лягаю, все, блін, задовбав цей сусід. Вообще. Я не знаю, що вони там роблять. От я не знаю, зараз я скажу. Ну, дуже довго вони там той ремонт роблять, я вам кажу. Ну, коротше, будемо не говорити про сусідів, а грати в Майнкрафт. То я щось не про що говорю, блін, якась дурниці. Так, ладно. Що це у нас? Блін, був би динаміт, був би динаміт. Так, я думаю, вам хорошо видно, бо якщо ні, то це погано. Думаю, зараз, зараз, зараз я підсуну трошки. Так, зараз я. О, думаю, такого отлично видно. Бо якщо вам цікаво, як я знімаю, я знімаю на телефон, а з телефона я качаю на свій планшет. А, кстати, я снимаю из зарядки. <laughs> У мене планшет сів. Так, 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 так.
Хотілося б нового обновлення, щоб був безконечний мир. Мені хочеться. І ще би якісь нових мобів добили, наприклад, не знаю, ендермен. А ще тварючок якихось. Пса чи що. Що там? Ні, мені показалось. Що, у мене останній факел? <clears throat> Да, це погано. Це мені не нравится. <clears throat> Що це мікрофон? Це мікрофон, що? Ну ладно, тоді вже продовжимо в другій серії. Що-то ми сьогодні не знайшли алмази. Ну, <clears throat> ті. Ну, в ній серії я знімав, от, і от я знайшов 21 алмаз. Я думаю, вас трохи розізлить, то що я не знімав на камеру. Ну, вибачте вже мені, я вже казав ще раз. Ну ладно, всім пока.